Студія! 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 Ми зараз знаходимося під мальовничим селом Яремча, де перший в Україні форест-гамп, перший в Україні форест-гамп. І хто ви думаєте робить цей форест-гамп? Це Баба Мотря! Баба Мотря, жительниця села Яремча, Баба Мотря! І зараз я спробую взяти на інтерв'ю. Так, Толя, знімай! Баба Мотря! Баба Мотря! Яка швидкість? Яка ваша швидкість?
Га?
Яка швидкість, баба Мотря?
Валера, це ти?
Баба Мотря! Баба Мотря! Яка мета вашого походу? Баба Мотря! Яка мета вашого походу?
Та то Богдан, падлюка, поліз до електричества і спалив мені телевізор.
Баба Мотря, баба Мотря, ви йдете в Донеччину, там живе ще баба Устина, це правда?
Куди?
Баба Мотря, в Донеччину ви йдете, це правда?
Що він там таке тарахкотить?
Баба Мотря, мені повідомили, що ви йдете на Донеччину до своєї баби Устини, це правда?
Устина померла, царство їй небесне.
Устина! А чому ви йдете до неї, якщо вона померла, баба Мотря? Чому ви йдете до неї? Чому, якщо вона померла, баба Мотря?
Та ж телевізор остався, прийду серіал додивлюсь.
Баба Мотря, баба Мотря! Усі телеглядачі хочуть вам сказати, що відкрити цю таємницю. Донецьк там.
Там от мінти, зарази, не ставлять знаки, нього це пройшло.
Там Донецьк, баба Мотря.
Що мені робити це тепер?
Толя, заканчивай. Толя.
Толя все виключив?
Виключи.
Не виключив.
Чуєш?
Що?
Так куди мені, туди чи туди?
Ти якої хоч, корова стара?
А запутав бабу. Щас бо GPS гляну. Ага, туди мені.